Це не просто розповідь про занепад. Це історія про те, як тогочасна наддержава розсипалася на друзки, про те, як одна велика династія фактично знищила сама себе, і про те, як з цього попелу постало абсолютно нове, несподіване королівство. Давайте на мить перенесемося в XI століття. Київська Русь – це справжній гігант на мапі Європи. Величезна територія від Балтійського до Чорного моря. Це була сила, з якою рахувався кожен, від візантійського імператора до французького короля. І ось тут виникає головне питання. Як же так сталося, що цей колос, ця могутня держава раптом розколюється на 2,5 сотні дрібних, ворогуючих між собою князівств? Саме в цьому ми сьогодні й спробуємо розібратися.
Ну, щоб зрозуміти будь-який великий крах, треба спочатку подивитися на тріщини, які давно з'явилися у фундаменті.
Звісно, це не сталося за один день. Протягом півтора століття єдина держава повільно, але невпинно розпадалася на таку собі мозаїку незалежних князівств. Кожен правитель, кожне місто почали, так би мовити, тягнути ковдру на себе. Це був болісний процес, але, мабуть, неминучий.
А причин для цього було, цілий набір, наче й ідеальний шторм. По-перше, гігантські території, якими керувати з одного центру було майже нереально. По-друге, десятки різних племен і культур. Додайте до цього місцевих бояр, які накопичили стільки влади й багатства, що вже не дуже хотіли слухати далекий Київ. А ще й глобальні торгові шляхи змінилися, що вдарило по економіці. І, як вишенька на торті, повний хаос у престолонаслідуванні.
І ось тут, мабуть, криється ключ до розуміння всієї драми. Дивіться, стара система була більш-менш зрозумілою. Влада переходила від старшого брата до молодшого і так далі по роду. Це хоч якось тримало державу купи. Але раптом князі вирішили, а чому б не передавати землю просто своєму сину, як приватну власність? І це рішення перетворило всю династію Рюриковичів на клани, що смертельно ворогували між собою. Почалася найбільша сімейна війна в історії Східної Європи.
Ну і, звісно, в самому епіцентрі цієї війни опинився Київ. Він був не просто столицею. Він був священним символом, головним призом.
Володіти Києвом означало претендувати на спадщину всієї Русі, тому дві наймогутніші гілки династії, Мономаховичі та Ольговичі, зійшлися у смертельному двобої за матір міст руських. І Київ дуже швидко перетворився з серця держави на її найболючішу рану.
169 рік. Ця дата, по суті, стала вироком для старого Києва. Те, що писали свідки тих подій, від цього просто мороз по шкірі. 2 дні тотального грабунку, церкви у вогні, вбивства. Це був справжній шок, адже таке неймовірне спустошення вчинив не якийсь зовнішній ворог.
І ось у цьому вся трагедія. Нападником був князь Андрій Боголюбський, Рюрикович, свій. Його мета була не просто захопити Київ, він хотів його знищити як символ, стерти його престиж, щоб на його руїнах піднести власне північне князівство. Це була громадянська війна у її найпотворнішому прояві.
Але, як то кажуть, святе місце порожнім не буває. І поки Київ стікав кров'ю, на заході, на уламках Старої Русі, вже народжувалися нові, амбітні й доволі хижі держави.
Двома найпотужнішими гравцями стали Галич та Волинь. Галич багатий, захищений горами, але з неймовірно могутньою і свавільною аристократією, яка вважала, що князь їм не указ. І поруч Волинь, стратегічно важлива, але де князь тримав знать у залізному кулаці. І саме протистояння цих двох світів визначило майбутнє всього регіону.
І тут на сцену виходить людина, яка вирішила, що з усього цього хаосу можна і треба виковати нову, єдину й сильну державу.
У 1199 році волинський князь Роман Мстиславич робить неймовірно зухвалий крок. Він захоплює Галич і силою об'єднує ці дві землі.
Його кредо було простим і, чесно кажучи, жорстоким: не почавивши бджіл, меду не наїсися. Бджолами були ті самі непокірні галицькі бояри. Роман чудово розумів, щоб збудувати міцну владу, стару еліту доведеться зламати. І він ламав її абсолютно безжально.
І це спрацювало. Успіх був просто феноменальним. Сучасники почали називати Романа самодержцем усієї Русі, а його нова держава, Галицько-Волинська, за розмірами була більшою за священну Римську імперію. Уявіть собі. Здавалося, він зміг відновити єдність, але вже на нових, значно жорсткіших засадах.
Але доля, як відомо, має іронічне, іноді дуже чорне почуття гумору. У 1205 році, на самому піку своєї могутності, цей титан гине в якійсь дрібній, незначній сутичці під час походу на Польщу. І все, що він збудував, миттєво руйнується. Імперія, що трималася на волі однієї людини, розсипається на порох. Те, що сталося далі, було вже не просто війною. Це була справжня 40-річна боротьба за виживання, за спадщину, яку залишив Роман. Уявіть собі ситуацію. Сини Романа, Данило і Василько, ще діти, абсолютно беззахисні. А навколо зграя хижаків. Сусіди, Угорщина та Польща одразу ж почали розривати королівство на шматки. А місцеві бояри відчули таку свободу, що один із них, такий собі Владислав Кормильчич, зробив просто нечувану річ, проголосив себе князем, не маючи жодної краплі рюрикової крові.
І ось у цьому пеклі, в оточенні ворогів, зрадників і загарбників, молоді княжичі Данило і Василько почали свій шлях. Майже 40 років вони воювали, щоб повернути те, що належало їм по праву народження.
Це був неймовірно довгий і кривавий шлях від повної катастрофи у 1205-му через принизливий поділ їхніх земель у 1214-му до перших великих перемог. У 1238 році Данило нарешті відвоює Галич, а по дорозі ще й розбиває тевтонських лицарів. А вже наступного 1239 року він входить в Київ, символічно завершуючи справу свого батька.
Таким чином, до 1239 року місію було виконано. Держава Романа була відновлена. Галицько-Волинське князівство постало з руїн і хаосу, ставши новим потужним центром тяжіння для земель Русі України і повноправним спадкоємцем величі Києва.
І вся ця історія падіння однієї держави та народження іншої – це не просто хроніка середньовічних битв. Вона залишає нас із одним великим питанням – як саме така епоха розколу братовбивчих війн і зовнішніх вторгнень врешті-решт формує характер, стійкість та ідентичність майбутньої нації?